З дитинства мріяв. Батько військовий, дід і, ну, почти вся сім'я. Луганська область, Бахмут. В Бахмуті були різні, зброя різна була, по нам стріляли. Фосфор, касетки, авіабомби. Ми підрозділ везучий поки що, то рідко коли нас трьохсоті. Таке мелкі контузії бувають, але ну, це не страшно. Були, то ми були в Рубіжному, то у нас був трьохсотий теж, також бойовий медик взвода. Його попадання було в грудну клітину і в ногу. То надав допомогу, турнікет наложив на ногу і оклюзивну наклейку наклав на грудну клітину з двох боків, бо було польове поранення насквозне. То евакуювали, і він в порядку зараз. Щоб не здавалися, були осторожні. І головне, щоб не падати моральним духом.